Всім привіт! Ви на каналі Elektra. І сьогодні вирішили зняти короткий відеоогляд двох крутих електромобілів. Це Zeekr нуль нуль один в комплектації U Z Sport Paket двадцять третього року випуску та Porsche Taycan двадцятого року випуску в комплектації чотири S. А, ну що, зараз коротко порівняємо ці автомобілі, поділимося враженнями і скажемо коротку інформацію. А, отже, тут в нас Porsche Taycan, двадцятий рік, комплектація чотири S. Це є повний привід, п'ятсот сімдесят одна кінська сила і батарея розміром дев'яносто чотири кіловати. Форма автомобіля шикарна, шикардос. Тобто подивіться, наскільки круто виглядає цей кузов, офігенний капот. Видно, що дизайнери дуже довго працювали над аеродинамікою цього автомобіля. Він виглядає дуже агресивно, ці фари. А подивіться на ці диски, двадцять перший розмір коліс. І подивіться, наскільки величезні гальмівні колодки, наскільки величезні супорта. Ось так виглядає бокова сторона. А, дуже мені подобається, як автомобіль виглядає позаду. Дуже круті форми, теж фірмовий стиль Porsche. Ось ця задня фара. Ну і тут на противагу в нас по Zeekr, Zeekr нуль нуль один. Звичайно, що одразу кидається в очі висота кузова. Він значно, значно вищий, тому що все ж таки Taycan – це в нас, можна сказати, форма класичного седану, а Zeekr нуль нуль один – це все ж таки форма класичного ліфтбеку. Ось так виглядає Zeekr. Я люблю цей автомобіль, мені дуже подобається його дизайн. А, звичайно, що Porsche дивиться більш спортивним, а Zeekr дивиться більш повсякденним. Хоча по характеристикам Zeekr нуль нуль один нічим не відстає від Porsche. Тут в нас сто кіловат годин батарея, повний привід, двадцять другі диски з гальмівною системою Brembo шестипоршневі. Ось так виглядають. Стиль дисків, як на мене, набагато крутіший, ніж Porsche. А, і в нас тут чотириста кіловат годин, тобто передній, за-, задній мотор мають по двісті, е, перепрошую, двісті кіловат потужності, тобто загалом п'ятсот сорок кінських сил. Але що тут цікаво, що Zeekr випустив рестайл, і в рестайлі Zeekr нуль нуль один має на повному приводі сімсот сімдесят сім кінських сил. Друзі, це просто фу, три-три секунди до сотні. Я думаю, що всі будуть дуже приємно вражені. Давайте перейдемо тепер до інтер'єру, подивимося, як всередині. Сядемо, поділимося враженнями. В Zeekr у нас є електродвері з дотяжками, всі чотири. Ось такий салон з алькантари з помаранчевими вставками. Нагадаю, що це салон Z-Sport з активною боковою підтримкою. Величезна панорама з газовим затемненням. Нажимаємо на педаль тормозу. Двері зачиняються. Акустика Yamaha тут є. Ось такий екранчик. Центральна консоль досить зручна. Сидіння м'ягенькі, приємні на дотик. Виглядають круто, затишно.
Ось цей екран, звичайно, що не такого, можливо, великого розміру, як на тому самому Porsche Taycan. Зараз ми подивимося. Але сидіти в цьому автомобілі приємно. Круто теж те, що тут досить висока посадка. Що з заднім рядом? Цей автомобіль у нас іде в п'ятимісному виконанні. Я зі своїм зростом метр дев'яносто спокійно сюди поміщаюся. Ось такий у нас підлокітник. Теж досить комфортний, масивний, є електрорегулювання нахилу задніх сидінь. А, і по багажнику. По багажнику, так як це у нас класичний ліфтбек, піднімається кришка багажника разом з заднім склом. Ось такий розмір, досить у нас місткий багажник. Ну і є, звичайно, що опускання задніх сидінь відразу звідси з багажника. А, так, а тут що? Вау, тут ще є кнопочка в нас, до речі, регулювання по пневмі, бо тут у нас пневмопідвіска, можна собі відразу опускати, піднімати пневмо. Це досить круто теж. Давайте тепер подивимося до Porsche. Тут реально відразу відчувається спортивна історія цього бренду, тому що посадка в автомобіль є значно нижчою. У нас виконаний салон повністю з перфорованої ось такої бежевої шкіри. Ось тут фірмові стилістика Porsche, підголовники, вони витиснені, це дуже круто. А двері у нас ось такі, карта дверна. Електродверей тут немає, дотяжки теж немає, але подивіться на цей крутий дисплей. Він виглядає насправді досить цікаво. Також є окремий дисплей по регулюванню саме клімат. Тут центральна мультимедіа і ще додатково в нас є, звичайно, що екран для пасажира. Сидіти тут теж досить зручно, по-спортивному, низько, але комфортно. А давайте тепер подивимося на задній ряд, що в нас позаду. Це в нас чотирьохмісний автомобіль. Ось так це виглядає. Місця тут малувато, не буду пробувати сідати. Відразу кидається в очі, що місця тут менше. Це все ж таки машина для двох великих пасажирів і, напевно, двох дітей. Що з багажником? Багажник відкривається у нас ось тут, на кнопку. Це класичний седаник, бачите. І, як на мене, він не менш місткий, ніж у тому самому Zeekr. А по літражу вам не скажу, але виглядає він досить просторим. Ось такі два автомобіля, друзі. Звичайно, що Porsche – це вже класика німецького автопрому, класика спорткарів. Це Porsche Taycan в електровиконанні. І ось тут на противагу Zeekr. А, так, тобто це спільний продукт компанії Volvo та Geely, який мав належати компанії Lynk енд Co. Але, як ви знаєте, що компанія Zeekr почала випускати саме цей електромобіль. Ну що, напишіть в коментах, як вам, що ви скажете, які ваші враження, що все ж таки вам більше до вподоби. Так, давайте ще коротко по ціні. А ось цей автомобіль Zeekr на сьогоднішній момент вже в рестайловій версії з сімсот сімдесятисемисильним мотором в Z-Sport комплектації можна привезти під замовлення двадцять четвертого року випуску за п'ятдесят дві з половиною тисячі доларів. Орієнтир такий. А ось цей Porsche Taycan двадцятого року, його ціна тут у Львові на місці вісімдесят дві тисячі доларів. Що думаєте, як вам ззовні, як вам по матеріалах, як по характеристиках?
Кому більше поставити лайк? Porsche Taycan чи Zeekr нуль нуль один? Хоча, можливо, можливо, не до кінця правильно порівнювати ці дві машини, тому що, ну, форма вже говорить сама про себе. Подивіться на, на Porsche, наскільки він низенький, хоча по довжині колісної бази він виглядає майже таким самим. Можливо, навіть в них ідентична колісна база. Але, власне, за рахунок форми кузова Porsche все ж таки дивиться більш агресивно, ніж той самий Zeekr нуль нуль один. Напевно, швидше цей автомобіль більше на повсякдень, щоденний. Це все ж таки автомобіль шосейний, трасовий, трековий. Ось, поділіться вашими враженнями, що ви про це думаєте. Напишіть в ко-, в коментах, якому автомобілю ви поставите лайк. До зустрічі!